Є багато програм, як державних, так і муніципальних, є донорські програми. Я, от при- приклад, Парусний од- сім А. Середня ква- плата за се- за квадратний метр одинадцять гривень двадцять три копійки. Е, е, П- П Г У П Г У п'ятнадцять. Пл- пл- Середня плата дванадцять дев'яносто шість. Лазурна п'ятдесят А, повна модернізація плюс е, там і ТПшка, чотирнадцять дев'яносто шість. Таких, таких буд... Я живу в приватному будинку, я теж рахую гроші. І в мене тариф набагато більший. Тому ще раз, Остапа Вишні двадцять шість сорок дев'ять, там п'ятиповерховий, по-моєму, буд- будинок. То- Тобто люди, які, от якщо зробити аналіз, ті люди, які пройшли модернізацію, вони платять набагато менше. І не, не там на, на десять відсотків, на двадцять відсотків, а в два, в три, в чотири рази менше. Ну, то, тобто одна к- двокімнатна квартира в Парусному сім А, чотири рази плата за тепло, за, на- за тепло менше, ніж в такому ж будинку, який там, ну, не модернізований. І тому людина з- ну, повинна зацікавлена бути, як це зробити. Це можуть бути програми, це можуть бути гранти, це можуть бути власні кошти, але це треба робити. До того ж, і, е, встановлення І Т П в випадку, коли в нас погана вода, і встановлення І Т П з, тепло, з теплообмінниками дозволить з- зберегти внутрішні будинкові мережі, в тому числі батареї у людей в квартирах, щоб вони не пог- не погнили, не поржавіли. Тому ну, це все комплекс.